Привіт, привіт, народ. Значить, хочу розказати вам якусь свіжу байку, а може не свіжу, бо я вже й сам заплутався з тими своїми байками. А чого? Е, оце, це, цю байку, що я розказував про мотоцикли з хрестами, і там пишуть мені глядачі, ну, всяке пишуть, дякую вам за коментарі. Маю на увазі всякі, дехто вірить в те, дехто не вірить в таку ситуацію. Але я хочу на цю, на випадок е, чогось такого, як би це, ну, я так кажу, е, між, коли, коли говорю з людьми про такі речі, я кажу кашмаротіна. <laughs> Ну, так, <laughs> ну, такий я собі придумав визначення такі, тим всім. А взагалі то правильно сказати, що це щось, е, я не знаю, може потойбічне, чи як то правильно сказати, оці сили, е, то моя власна думка. Може я правий, може не правий. А ну ви скажіть свою думку, пишіть, мені буде цікаво почитати, можливо, і людям буде цікаво ваші варіанти. Я вважаю, що е, люди, е, я говорю про, про людей, які живуть, е, ну, які жили на нашій території, наші пращури, пра-пра-пра-пра-пращури, е, значить, е, спокон віков, ну, як і відомо, в нас тут були язичники, поки не прийшли і не охрестили нас е, на християн. Е, так от, я вважаю, що язичники і ті всі такі племена, е, вони вміли жити в гармонії з природою і в гармонії з тими всіма всякими силами. Е, прийшли, значить, освятили нас фактично насильно е, християн. Я не раз кажу, ну, багато хто каже до мене, що я богохульник і там, ні, ну ви, ну, я віру, віру в Бога, часом ходжу в церкву, хрещуся, якусь там молитву знаю, все так, але я так само і віру в, в історію. Ви от читайте історію. Значить, якийсь там князь, ох, будете плюватися, який там князь, просто не хочу казати, бо може помилюся, будете плюватися, ну неважно. Тодішній князь, десь там йому щось там просвітило його, і він тут рішив всю, всей наш край з язичництва охрестити е, е, в, в православну віру. Це якби взяти по теперішньому, от Зеленський десь там щось йому поїхав, наприклад, в Тібет, його там так в Тібеті ті монахи переконали, що ото єдина їхня тільки віра правдива. Він приїжджає в Україну і каже, так, все то фігня, ми тепер будемо буддізм, чи що там в Тібеті, ісповідувати, і все. Ну, я трошки мене понесло в найвищу матерію, ну так мож, хто буде, багато буде, напевне, писати проти моєї такої думки, але ж ви почитайте історію. Дійсно, е- хто йшов добровільно, то йшов, а хто не йшов, то і катували, і спалювали, і вішали, і багато е, тікали десь люди в ці, в ліса, ховалися е, від переслідування, е, е, щоб їх не змінювали їхньої віри. Е, так от, я про інше. Я про те, що е, тисячі років тут на тій території жили язичники, і вони навчилися е, співіснувати з природою і з тими всіма силами, такими мало, мало зрозумілими нам. От багато, багато залишилося, ну, більшість, звісно, того досвіду їхнього пропало. Е, і, і, як то кажуть москалі, безвозвратно пропало. Але частково ще десь якісь маленькі-маленькі частки цієї інформації залишаються в людей. От, наприклад, скажу вам. Ви скажете, да, ми християни, що ти таке говориш? Так, ми християни. Ну от, коли приносять е, після охрещення дитину з церкви до хати, під поріг ложать е, всякі інструменти, там хлопчикові якісь там е, інструменти будівельні, там ключі, дівчинці, ще щось там. Нащо таке робиться? Хіба таке в церкві православній батюшка каже робити? Ні. Е, якщо в селі, ну то це більше таке поширено в селі. Якщо у вас є в хаті маленька дитина, після заходу сонця ніхто вам з хати нічого не позичить. Чого? Бо дитина буде плакати. А чого має дитина плакати? Позичив щось з хати. А ні, то щось, щось воно є. Або, допустим, якщо е, щось таке, е, ну, наприклад, там курчата, саджанці, е, насіння, ти комусь даєш, просто так даєш, то все рівно не дається, а дай хоча б, каже, дай хоча б десять копійок. Що, ти, що я тобі не дав, а я тобі продав. Щоб не віддати з виводком. Це все, це все залишки з тих періодів, але ми дуже багато того всього втратили. І е, от це ви скажете, та при чому ти, дід Василь, то мелиш мотоцикли, хрести? Оце я все заходжу здалека про такі речі. Я вважаю, що будь-який предмет несе якусь свою енергію, енергію колишніх власників, енергію негативну, позитивну. І якщо, допустимо, вам, вам попадеться чужий предмет з негативною енергією, може вам пошкодити. Причому, е, можливо, хтось там підрозуміває якесь там золото, якісь там кольця старовинні. Там. Ні, не обов'язково. Це може бути і сучасна річ. Е, е, як від того захиститися, я, правда, не знаю. Е, но скажу вам, е, в мої... чого я в те вірю. Мене моє життя не раз е, показувало такі приклади е, доказів того існування таких, такої, такої сили, такої справи. Е, е, от, наприклад, розкажу вам таку історію. Значить, ще е, за часів Ес Ес Ер я тоді був піонером, і, значить, була така практика в нас в селі, е, на канікули мож, треба було, знаєте, трудову практику відробляти в школі, знаєте таку штуку. Ну, але трудова практика, ти ходиш в школі, там красиш, білиш школу, там ремонтуєш, ділянках, на ділянках копаєшся. А був варіант йти в колгосп на жнива, колгосп платив якісь там копійки, і плюс ще практика відроблялася. Ну, і от я таким чином користувався фактично, скільки я пам'ятаю, відколи можна було ходити в колгосп. Я ходив, ще колись ходив колоски збирати, я ще про то, о, добре, що нагадав, я, я ще розкажу ту історію. Але м, ця історія про те, що ми, пацани такі во років десь дванадцять, десь такі з дванадцяти-тринадцяти років приблизно, ми йшли на жнива кіньми їздити, а всі конюхи йшли е, стирти складати, бо то треба було вміти стирту зложити на жнива, стирти соломи. Нам залишали тільки два таких самих старіших конюхи, ну, що вони вже там не могли тієї стирти, бо то теж тяжка робота. І, а ті конюхи дивилися, щоб ми тих коней не позамучували. Ну, ну, слідкували за нами і керували нами, вчили нас, що воно, як і до чого. І частенько ввечері приїжджаємо ми з полів, якщо гарна погода, нікуди не спішимо. І тако збиралися коло конюшні, і нам ті конюхи розказували такі гарні байки, колишні, колишні. Байок було дуже багато, але я фактично майже нічого не запам'ятав, бо то ж було дуже давно. Але от таку байку я запам'ятав, і вона мені в житті пригодилася. Значить, розказує той дядько, ну для мене то дядько був фактично, я точно пам'ятаю, що був дядько Іван Король, мій сусід, він же спочиває, хай спочиває з миром на цвинтарі. Е, е, такий хороший був дядько, так помаленьку говорив, е, розказує, що то хлопці, якщо хтось зувроче коня, е, то скажу вам, на той час приватному, приватній власності коней ніхто не мав. Так от каже, якщо хтось зуроче коня, то ніякий ветврач вам не поможе. Ото треба, а ми сидимо, губи пороззявляли, ото якщо таке станеться, значить кінь, що тоді, кінь так заслабає дуже сильно і буквально за кілька годин може здохнути.
То треба, е, значить, що, збира... знімаєте сподні, знаєте, що таке сподні? Має дід, дід мав на увазі труси. І каже, тими споднями коня з голови до хвоста по хребті, і молитися треба. А ми давай реготати. Ага, споднями, трусами, ще, може, обісраними, таке воно. Ну, знаєте, як хлопці піонери, Бога нема, і все таке. Ну, звісно, тихенько там мама з бабунею до церкви водили, і хреститися вмів, якусь там молитви знав. Ну, але ж все рівно, знаєте, було таке виховання, піонери. От. Е, це во. Е, ну, посміялися, дядько розказав, та й по всьому, якби та історія забулася, так і всі решта історій. Але прийшов час, і я придбав собі коні. Пару коней е, е, був. Вони самі були не парні коні. Один кінь був вищий другого, але вони були вже старенькі коні і такі, як то кажуть, е, привикші один до другого. І я вирішив їх не розпаровувати, не вимінювати. Е, один гнідий кінь е, з, з менших, то вони такі дуже завзяті коні до роботи. А другий е, теж гнідий, але з високих коней і лінькуватий, такий завжди шарився. Е, от похожий до того, що зараз на відео. Е, я забув, як на нас на них кажуть, гнідий, а, а морда світліша, маленькі коні такі, якось так по-народному на них кажуть, вони дуже завзяті до роботи. Е, так, е, от. Якось е, в ті часи їхав я, значить, в мене в селі під самим городом, під самою хатою базар сільський. Все, кожної середи збирається базар. Ну, він збирається по сьогоднішній день. В свій час я сам той базар організував, а в ті часи, як я розказую, базар був дуже великий. З'їжджалося машин десь більше ста штук, вони повністю перекривали кілька вулиць, бо так на такому перехресті Т-образному він розположувався. Ну, але щоб проїхати, бо ж по селі треба було проїхати, то виходить, що треба було їхати прямо по базарі. І я сотні раз через той базар проїжджав під час базару. А цього дня їду собі кіньми спокійно, помаленьку, проїхав через базар, їхав я в сусіднє село Людвищі е, возом, зима, зима була мало сніжна, прийшлося возом їхати, бо саньми просто не було по чому. І, значить, виїхав я, минувши теперішній Мікоген, е, хто знає, хто не знає, ну не доїжджав до поворотку на, е, до поворотки до Людвищ метрів сто, бачу, той маленький кінь в мене, все й мокрий, така піна, Е, ну, хто, хто знає, хто таке, піна, е, так, щоб піна на коневі була, то треба його в жнива гнати так добряче кілька годин, щоб він все спотів, і, і тоді з нього буде така піна, ну, натирається в таких місцях там коня, між ногами, під шлеєю, е, на шиї, така піна. От така похожа піна, як, тільки що вона зазвичай грязна вже, як от від, від мила. Е, от. І та піна падає аж на дорогу, так, так потіє. Той більший кінь гнідий йде собі спокійно, а той Махмуд маленький, ну все й мокрий. Я зупиняю коня, і він зразу падає. А в нас така упряж в нашій стороні, що з нашильниками, хто знає. А значить, якщо кінь, кінь падає, то він задушиться на нашильникові. Його дуже тяжко зняти нашильника з дишля, бо натягується тоді цеп страшна. Ну, для такого випадку є ніж, розрізається нашильник. Ну, нашильника теж не просто розрізати, бо він робився з такого матеріалу дуже крепечого, бо з гробка коні на нашильниках тримають воза. Тобто, якщо буде слабенький матеріал чи слабенький цеп, якщо лопне нашильник, то ти вже перекинешся сто процентів возом. І, значить, я не пам'ятаю, яким чином я того нашильника таки зняв з того коня. І все, кінь лежить. А коні хворіють подібно, поводяться, як і люди. Знаєте, допустим, е- е- теж там, ну, якщо кінь там хворий, але ще голову піднімає, десь там може показати вам морду, де його болить, таке, знаєте, воно хоч і, якби ви не, ми не розуміємо їхньої мови, але вони хочуть показати нам, що, що йому бракує там. Чи нога болить, він піднімає ногу, показує, чи, чи живіт болить, він там по тому животі ногою буде бити, чи, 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 чи мордою показувати туди, знаєте. Е, вот. Е, а тут кінь впав, положив голову на, на дорогу, дорога замерзла, бо то була зима, е, і все, і я до нього, він же, коротше, здихає, очі закотив, все, все, вже ледь-ледь легенько тільки дихає. Я злякався, страшне діло, йомаю, на тодішній, та навіть зараз того коня було б жалко, страшне діло, а я ще коней дуже любив, а на тодішній час то було б взагалі катастрофа, я навіть не, не знаю, з чим зараз порівняти, що таке втратити, то, то капець, то повний капець. І мені тут а десь там в голові, хоч в мене пам'ять паршивеча, десь там воно, десь там воно, та запись тої байки дядькові за ті сподні включилася. Я бігом в лісосмугу, ну, зима, я там вдягнутий сильно, роздягаюся до трусів, знімаю труси, вдягаюся назад, вискакую на дорогу з тими трусами. І тому коневі, мов, ви можете сміятися, але то я тоді злякався, страшне діло.
І тому коневі, значить, з голови до хвоста, так, отак, від вух і так по хребті. І що там я, Отче наш знав добре, але з переляку тільки там перших пару слів. Отче наш, щось там, Отче наш, і жесі, і так далі, і пересі. Ну, Отче наш ми вчили ще по-слав'янськи, бабуня вчила мене, то так і по-слав'янськи говорив його, ну я кажу, там злякався, страшна справа. І що ви думаєте, кілька хвилин, і бачу, кінь піднімає голову. Я давай ще тими споднями ще більше того коня е, терти і молитися. І він, і бачу, що він починає оживати, я до нього: гнідий, вставай, вставай, бо знаєте, кінь спотівший, так само як людина, ліг на замерзлу землю, може застудитися, може запалення підхопити. І легенько-легенько той кінь встав, і я вже так їду далі, вже його, він якби запряжений, але ж аби, аби той другий здоровий тягнув, а той тільки б йшов коло нього. І заїжджаю в Людвіщі на тік, ну то два кілометри, ну кілометр проїхав. І кінь сухенький, як ні в чому не бувало, нормально поводиться. На тоці було багато людей. І розказує, що в мене таке сталося. Більшість каже, та що ти брешеш? Ну, ну, то, та дивися на тих коней, що ти розказуєш, якісь байки, та Васька щось видумає завжди. Але між тими людьми був один старший теж чоловік, каже, ні-ні, він не бреше. Я колись теж таке бачив. То, каже, вроки. А на рахунок вроків, як вберегти коней від тих вроків, так в нас в селі заведено, прив'язують коням такі червоні кутасики саморобні, десь на видному місці, на кантарі, ну це на голові коня і на батогові. Це рахується, що ті червоні кутасики відганяють вроки. І в мене на конях такі кутасики були, але на той час вони зносилися, десь пообривалися і згубилися, я вже за них забув. Ну, після того, звісно, я їм поробив кутаси такі, як має бути, саморобні знов, і вже за тим ділом слідкував. Більше, слава Богу, в мене такого не траплялося, але мав я такий випадок. І подібних випадків в мене ще було багато. Е, ну, цей, цей, цей варіант це якби вроки. А був в мене варіант такий, що я купив комбайна на перепродаж, дуже гарного комбайна, бачив, що зароблю на ньому сто процентів, але в останній момент бабулька, дід продавав, бабулька вийшла, пожаліла. Ай-яй-яй, так дешево віддав. І я ніяк того комбайна, я вже в кінці кінців його навіть продав дешевше, ніж купив, лиш би його забрали. От таке буває. А, ну, може, хто не вірить, може, комусь просто не, не доводилося з таким пересікатися. А, думаю, що багато людей просто не зауважують на такі речі. То треба бути ще в міру спостережливим. Е, так само я був зауважив, що от коли я їду по якійсь справі і зустрічаю одну людину в селі, а я її, а вона жила прямо на виїзді з села, що її тяжко було минути. Та справа не, не вийде. Хоча нормальна, хороша людина, е, ніяких таких за нею, ну, щось я таке замітив. Е, от. От, от така штука. Так що ви собі думайте, як хочете, я маю свою думку про ту справу, а ви розкажіть, може, в когось були подібні випадки, про якісь такі е, випадки, е, як то мало важко об'яснимі. От такі, такого чину, такого, такого плану, що от щось таке, якби, е, ну от так само, як про ті мотоцикли з хрестами. Е, ну, особисто я, наприклад, е, мотоцикли такі бачив, е, ну, як мінімум, що на них загин, були загинувші люди, але ніколи їх не купляв і не бачив, щоб хтось їх купив і ними їздив, і щось ставалося. Байок багато чув. Е, ну і от такі речі в мене от в житті, я переконувався особисто, що щось таке воно, щось таке воно є, і просто ми втратили, е, втратили ті навики. Я так вважаю, що в давні часи в кожному селі, в кожному поселенні, е, в кожному, не знаю, е, місті, напевне, було кілька таких, ну, якихось таких, не знаю, там, ворожбити, відьми, чарівниці, як їх там називали, які, як то правильно сказати, можна сказати, не контролювали те все, а вчили людей співжи-, співіснувати з тими силами. От те не роби так, те не роби тоді, те не роби тоді. От, наприклад, по сьогоднішній день, наприклад, після заходу сонця сміття з хати викидати, от там замітати хату не мо-, не рекомендується. Вивішувати прання після заходу сонця на дворі на шнурки не рекомендується. Ем, ну і розкажіть, хто що, в кого що, які є такі е, цікаві, е, цікаві такі правила життя, на які, які ви виконуєте вже фактично на автоматі, автоматично, бо вам то ще забили в голову ще ваші батьки, ваші діди. От. Але ж, звичайна справа, що в містах майже все то пропало. В селах ще зберігається, але теж дуже мало, але є, є ще трошки. Бувайте здорові, буде цікаво мені послухати ваші, почитати ваші варіанти, ваші історії. Пишіть, питайте, може щось розкажу свіже, може щось ви мені нагадаєте. Всього вам хорошого. Вибачайте, може трохи получилася занудна байка, ну, що зробиш, щось трошки <coughs> так, як виходить, так виходить. Всього вам хорошого і щоб вас, щоб ви жили в мирі, щасті і спокої.
І як менше, якнайменше вас зачіпали такі історії, про які я вам тільки що розказував.